Хочу всім нагадати, коли Мінськ і ідея Мінська з'явилася. Серпень місяць дві тисячі чотирнадцятого року. Вторгнення регулярних збройних сил Російської Федерації на українську територію. Були заведені десять бригад і дивізій. Тисячі, десятки тисяч навіть російських десантників, військовослужбовців, танкістів, які сили працювали в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Десантні бригади, танкові бригади з Бурятії і багато-багато інших позицій, які просто вдерлися на просто е, знищену позицію наших сил. У нас не було Збройних сил. У нас на відстані від Покровська і Іловайська до Києва не було жодного батальйону. У нас були дві роти Національної гвардії, які зберігали і прикривали атомні електростанції. Все. Цього не було. І ми мали зупинити російський наступ. І от в умовах, коли у нас нема Збройних сил, а проти нас вдерлися регулярні російські війська, яких не було чим зупиняти. Не було чим зупиняти е, бурятські танкові бригади е, під е, Дебальцево. І не було чим зупиняти прорив, яким вони розблоковували нашу спробу заблокувати від постачання боєприпасів Донецьк. Битва за Ясинувату, які десантники захопили, а потім дехто віддав. І ти цим живеш. І в тебе потрібно було височенне дипломатичне мистецтво, як Трамп каже, не маючи козирних карт в руках, зупинити просування ворожих військ по своїй території. І що з того, що Росія не виконала взятих на себе зобов'язань? Інтенсивність боїв була знижена в десятки разів, дали нам можливість продихнути і приступити до створення Збройних сил, до фінансування і до іншого. І я не захищаю Мінськ. Це була вимушена е, позиція, але, безумовно, успіх дипломатії. Ну, а пройшло вже, вибачте, більше десяти років з Мінських угод. Ну, так зробіть краще. Все просто. Головна функція Мінська – це уникнення широкомасштабного вторгнення.